Читаємо тринадцятий розділ далі. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: «Посвяти мені кожного первістка, який народжується першим. Першим виходить з кожного лона, від людини до тварини, серед ізраїльських синів кожний із них мій». Тож таке, да, цікава така заповідь, то кажуть, і повеління Господа, що кожний перший, хто буде виходити, незалежно там тварина чи людина, це його. Тож якесь має значення, певне, звісно. Просто робимо цей акцент на те, що всі первородні це дуже цінні, виходить, якесь теж має вагоме значення. І, можливо, якесь теж якесь щось символічне передає воно. Ну, поки нічого сказати не можемо, але головне, що іменно таке було повеління, те, щоб посвятити мені кожного. І промовив Мойсей до народу: «Запам'ятайте цей день, в який ви вийшли з Єгипту, з дому неволі, бо сильною рукою вивів вас Господь звідти, тож не будете їсти заквашеного. Адже сьогодні ви виходите з місця нових колосків. І буде, коли Господь твій Бог веде тебе в землю ханаанців, хетейців, аморейців, ефейців, єфусейців, гергесейців і ферезейців, про яку поклявся своїм батькам, що дасть тобі у землю, яка тече молоком і медом, то здійснюватимеш це служіння цього місяця. Шість днів їстимеш опрісноки, а сьомого дня свято для Господа. Опрісноки їстимете сім днів, не з'явиться в тебе заквашене, і не буде в тебе закваски в усіх твоїх околицях. Тож таке, да, що тільки повинно бути опрісноки, нічого заквашеного. І сповістиш своєму синові того дня, кажучи, це тому, що так учинив зі мною Господь Бог, коли я виходив з Єгипту. І воно буде тобі, як за знак на твоїй руці, наче пам'ятка перед твоїми очима, щоб Господній закон був на твоїх устах, адже сильною рукою вивів тебе Господь з Єгипту. Ну, євреї, да, вони пов'язують тфілін, така коробочка є, і там слова і закон у них є. Так як це сказав, вони євреї так само це все виконують. У визначений час будеш дотримуватися цього закону з року в рік. І буде, коли Господь твій Бог веде тебе в землю ханаанців, які пообіцяв твоїм батькам, і дасть її тобі, то відділиш для Господа кожного чоловічої статі. Хто перший вийшов з лона, посвятиш Господу кожного чоловічої статі, який першим вийшов з лона, із худоби, із твоїх домашніх тварин, які тобі народяться. А кожне, котре перше вийде з лона ослиці, заміниш вівцею. Якщо ж не заміниш, то викупиш його. За кожного первородного чоловіка з твоїх синів заплатиш викуп. Якщо після цього запитає тебе твій син, кажучи, що це, скажеш йому, це тому, що сильною рукою вивів нас Господь з єгипетської землі, з дому неволі.
Тут бачимо, постійно акцент робиться на те, що вони вийшли з єгипетської землі, тобто да, з самого рабства, і ці всі повеління, так кажуть, да, такі заповіді, так кажуть, вони повинні бути вічними і постійно повинні передаватися покоління в покоління. Тому що я сказав, Господь, їм потрібно це робити. Та після того, як фараон зробився недоступливим, непоступливим, щоб вас не відвіз-, не відпустити, Господь вигубив кожного первістка з єгипетської землі, від первістків з-поміж людей до первородних із домашніх тварин. Тому я приношу жертву Господу кожного із чоловічої статі, хто першим виходить із лона, і плачу викуп за кожного первістка з моїх синів. І буде як це знак на твоїй руці, непорушним перед твоїми очима, тому що сильною рукою вивів тебе Господь із Єгипту. Коли ж фараон відпустить народ, Бог не повів його дорогою філістимської землі, хоча було ближче, оскільки Бог сказав, щоб часом не каявся народ, коли побачить війну, і не повернувся до Єгипту. Ось так, в принципі, пояснення, чому він не повів, що була буде війна, просто не будуть, будуть злякаються, то кажуть, да, і підуть назад в Єгипет. Тому Бог їх повів іншою дорогою. І Бог повів народ в обхід дорогою в пустелю до Червоного моря. В п'ятому поколінні вийшли сини Ізраїлєва з єгипетської землі. Да, представте, ну таке, так, ми говорили, що чотириста тридцять років, це п'ять поколінь, виходить. Якщо ну, так, в середньому так живуть там по вісімдесят років, там, да, от, якщо так взяти, то тільки п'яте покоління тільки вийшло. Мойсей забрав зі собою кості Йосифа, оскільки Йосип узяв тверду клятву в ізраїльських синів, кажучи, вас неодмінно відвідає Господь, тож ви заберете звідси із собою мої кості. Пам'ятаєте, да, цю історію, коли він просив, коли помру, то щоб не бути йому в єгипетській землі, а померти із своїми, то щоб поховати кістки його. Рушивши із Сукота, сини Ізраїлева отаборилися в Отомі поблизу пустелі. Бог же вів їх удень хмарним стовпом, щоб показувати їм дорогу, а вночі полум'яним стовпом. Не зникав хмарний стовп вдень і полум'яний стовп вночі сперед усього народу. Тож так цікаво, що Господь знову ж таки проявляється, виходить, в цих явищах природи таких, я не знаю. Але дивіться, яка ситуація, да? Е, місце, да, що цікаво, це Бог же їх вів вночі. Тобто, ну, да, коли я ще раз повторював, є місця, коли написано, що Бог зробив те-то, те-то, да, от Бог сказав. А є коли сказано, Господь сказав. І от, чесно, мою таку думку, от, е, я думаю, що коли вживається Бог, то це може прийматися може як до Отця, до Творця всього, да, що створив. От, а коли Господь, то іменно цей, ну, Христос, то каже, та, ангел Господній так само от, виступає. Можливо, це буде Христос, який ще поки що не явився в людському тілі, от, але він вже не проявляється от, в образі там, ангела так само, да, там ще в образі людей приходить. Ну, знову ж таки, це, звісно, важке питання в якійсь мірі, да, розбирати. От.
Але теж да, цікаво, чому в двадцять першому вірші сказано, що Бог же вів їх удень вночі. Чому не Господь? Чому вживається слово Бог? Не знаю. Чи якась різниця, чи немає різниці в цьому випадку. Ну, таке тут уже вам також роздумати. Ну, от, в принципі, на цьому закінчиться тринадцятий розділ, далі буде чотирнадцятий.